Отже, форматування документу, Google документу за допомогою телефону. Ми можемо виконати це завдання. На жаль, не всі пункти, які нам потрібно виконати, але більшу частину ми можемо виконати з вами з телефону. Отже, заходимо в Google Class, в наше завдання, відкриваємо копію документа, в якому нам потрібно працювати. Для того, щоб ми могли в ньому працювати, нам потрібно його відкрити за допомогою Google документів. Вгорі натискаю три крапочки «Відкрити за допомогою». Відкривається в Google документах. Для роботи натискаю на олівчик і можемо працювати. Перше, що нам треба зробити, це змінити заголовки. Виділяю перший заголовок. Вгорі серед інструментів, які є вгорі, натискаю на плюсик «Додати». І <clears throat> внизу відкривається інструмент, ми можемо щось додати. Нам потрібно додати вгорі. Виділяю заголовок нашого документа і вгорі серед запропонованих інструментів обираю інструмент літера А. Внизу у нас відкрилися панель інструментів, де ми можемо форматувати текст і абзаци. Ми форматуємо з вами текст. Зразу ж перший інструмент – стилі, які ми можемо задавати стилі. У нас звичайний текст, ми можемо заголовок, підзаголовок, заголовок першого рівня, другого. Обираємо заголовок першого рівня. І виходимо з цього форматування. Звертаємо увагу, що наш текст, який ми виділяли, змінився і перетворився в стиль заголовок першого рівня. Далі, <clears throat> аналогічно, знаходите всі заголовки, які є у вас в тексті, виділяєте їх І задаєте їм заголовки вже другого рівня. На жаль, зміст автоматично задати з телефону ми не можемо, тому цей пункт пропускаємо. Але ми можемо в кожен пункт нашого тексту додати якісь зображення. Тому, наприклад, ось в цьому місці після нашого заголовку ми хочемо додати зображення. Піднімаємося вгору, де інструменти, вже вибираємо інструмент «Додати», плюсик. Відкривається «Вставити зображення», обираємо з інтернету, вводимо пошуковий запит для того, щоб швидше нам про навчання дало запит, ми англійською вводимо. Learning. Пошук. І пошук видає нам велику кількість зображень. Обираємо те зображення, яке нам сподобалось, яке нам підходить. Ось, наприклад, ось це. Клікаємо на нього, натискаємо на нього. Воно в нас завантажується. <clears throat> Після того натискаємо «Вставити». Не вставляється в мене це зображення, не хоче. Давайте оберемо ось, наприклад, це. Виділяю його, вставити. Ось додалося зображення. Так, вам треба додати різні зображення до кожного розділу вашого тексту. Наступне ми повинні розбити на сторінки. Кожен розділ нашого тексту повинен починатися з нової сторінки. Заголовок на одній сторінці, потім з наступний розділ з нової сторінки. Клікаю я після заголовка, піднімаюся вгору, інструмент, де в нас інструмент додати, і додаємо розрив сторінки. У нас на нашій першій сторінці залишився тільки заголовок. Далі перелистуємо текст, новий Розділ тексту починається з нової сторінки. Знову додати розрив сторінки. І таким чином оформлюємо свої сторінки. Після того, як ми текст розбиваємо на сторінки, нам потрібно, ми можемо вже зробити текст, додати ще нам потрібно нумерація сторінок. Знову заходимо в додавання, номери сторінок і обираємо номери сторінок так, щоб з першої сторінки, на першій сторінці у нас номер не стояв. Обираємо або другий, або останній варіант. Якщо ми хочемо, щоб наші номери сторінок були вгорі, то другий внизу. Я обираю внизу останній варіант. І так, подивимося. У нас є наш текст з нумерацією сторінок, він розбитий. Ось перша сторінка пронумерована, друга і третя, і так далі. Тобто наш текст вже сформований. І наступне, що тепер ми можемо зробити, ми можемо вже вручну, не автоматично, а вручну створити зміст. Для цього просто на першій сторінці наші з клавіатури вводимо зміст, перераховуємо всі розділи, які у нас є. Наприклад, не потрібно просто перечитувати. На другій, буде на третій сторінці ввожу. Не потрібно. Після того, як ми введемо ми додамо тут у нас, що буде, наприклад, на третій сторінці. Після того, як ми зробимо зміст, ми додамо ще раз розрив сторінки, щоб зміст був на окремому листку. І таким чином у нас є оформлений наш текст. Працюйте, успіхів вам!